Чоловіки по всіх областях України масово переоформлюють свою нерухомість та автівки на жінок та своїх дівчат. Це нове масове явище для України, яке розпочалося кілька днів тому. Чому так відбувається? Це відбувається через новий закон, який ми можемо назвати про електронний реєстр військовозобов'язаних, так? Який лякає чоловіків, і для того, щоб полегшити собі в подальшому розпорядження майном, щоб постійно не з'являтися до певних органів і так далі, і не світитися таким чином через Т Ц К, чоловіки почали переоформлювати своє майно на жінок і дівчат. Що я хочу вам сказати? Всі ці дії не позбавлені логіки, але не треба забувати, що окрем мобілізації в Україні ще є дуже величезна проблема розвалу шлюбів і дуже великої кількості розлучень. Не забуваємо про це. Не варто казати, що я нагоняю жуті та не вірю в гарні добрі стосунки між людьми. Жодна пара, яка прийшла до поганого фіналу, ніколи не розпочинала своїх відносин із вірою в те, що їх стосунки будуть дійсно поганими. Тому я не наганяю жуті, а прошу вас перед тим, як переоформлювати своє майно, особливо яке не є спільною власністю подружжя, прийняти це рішення виважено і бажано приділити увагу все ж таки не повному переоформленню, а дорученню. Тому що є певні ризики. Якщо у вас спільне майно з дружиною, і ви свою частку переоформлюєте на неї, тим паче даруванням, то у вас є ризик, що у разі розлучення ви лишитеся без нічого. Якщо ви вирішили переоформити не на дружину, а на свою маму, то якщо у вас є інші брати та сестри, і з вашою мамою щось станеться, не дай Боже, у вас є ризик, що ваше майно піде по спадку також і вашим братам і сестрам, і вони від цього спадку не відмовляться. Крім того, спадок може отримати ще й ваш відчим, якщо він є. Переоформлення майна на дівчину або цивільну дружину, так звану, з якою у вас не укладений офіційний шлюб, підвищує ризики втрати вами цього майна, у разі якщо вона захоче піти, до майже ста відсотків. Яка моя порада? Моя порада все ж таки не переоформлювати, а зробити доручення для того, щоб ваша жінка, мама або дівчина могли виконати певні функції з цим майном від вашого імені у разі потреби. Її присутність не обов'язкова у нотаріуса для того, щоб ви виписали на неї доручення. І до того часу, коли воно знадобиться, ви взагалі можете їй про нього не казати. Щоб у разі, якщо у неї непорядні думки, то у неї не було соблазну.